Ой, вітаю всіх. <clears throat> У мене такі неприємності. Ну, звісно, не було більших неприємностей. Зараз набагато більше є. Це взагалі-то дрібниці, але ж подивіться, що за день сталося з огірками. Ой, хто уважно дивиться мої відео, то тут навіть проходу не було. Людочки, оце все ж тільки що шматирила. Побривала всі сухі, все, всі огірочки обірвала. Зараз обробляємо хімікатом. Ну, такі не займала, залишила. Це вони зараз тут на камеру, вона ще трішечки збільшує, здається, що такі вони величенькі. Ні, вони взагалі манюсінькі-манюсінькі. А то понаобривала всі корнішончики. Ну, тобто, подивіться, що я сюди не хочу дуже заходити, бо тільки що все обробили хімікатом. Дуже сподіваюся, що вихворіються. Сподіваюся на оці пагони, які вони пускають додаткові. Те, що ми обривали, а тепер, а тепер залишаються хай, і аби вони росли. Це ж якась інфекція. І в одну, в одну секунду. І що характерно, кругом. Розумієте, кругом просто. Ну, ще позавчора взагалі все було гаразд. Були десь такі жовтенькі плями невеличкі. Я думала, що, може, сонячні опіки, воно, знаєте, звернула увагу, ось в теплиці, бачите? Думаю, та це ж каплі падають, ну, конденсат. І думаю, це ж вони не захворіли, а просто е, тут сонечко попадає, ну і погоріло. Тобто отримали опіки. Ні, дивлюся далі, тут же ще ж і сіткою такою захисною. М-м. Ну, в теплиці ще не така біда, як в оцих парниках. Ой, тут також обрізали все листя, тут проходу не було. Все обшматирили, вон там два ящики його нарізали, сухе повністю зрізали. Ну, звісно, те, що хвореньке, таке ото в крапинку цю, в пляму таку жовту, ми не все зрізали. Обірвала також ці огірочки, дивіться, полу, гол, таке, ну, голенькі <laughs> стоять, полулиси все. Боже, люди. Мама засмутилася страшне, заспокоюю її, кажу: мам, перестаньте, ну, е, ну знаєте, як воно, вона, скільки труда вкладено, скільки сюди праці, скільки добрив. Та й взагалі ж уже, якщо ж робиш, то робиш ж для себе, правильно? Для душі хотілося, а мама ще хотілося і багато законсервувати і насолити. А мама ще сидить і каже, оце все в планах, оце зараз так консервуємо, солимо, продаємо, продали. Я ще й сказала їй, вас хтось тягнув за язика, а оце в нас на вулиці самосійний. І він уже, бачите, також, і його тільки що обробили. Обірвала ж, кажу, всі огірочки. Зато понаходила репанки. Слухайте, такі репанки. Зараз покажу ще в одній теплиці.
То чоловік каже, залишилось десь пів літри цього хіміката квадрою. Обробляємо тепер п'ять днів. Ну, це такий ще, знаєте, один з таких неагресивних препаратів, ну, в плані того, що хоча б п'ять днів, а то сім днів, десять днів. Та ну що тут буде з десять днів, ви що? Вони ж, ну, перезріють, і це взагалі тоді, а нам десять днів. Тут ось тільки починається. Вчора ще не було нічого. Слухайте, кажу, слава Богу, тут нема нічого. Тобто кругом будемо це все обробляти, а тут залишиться, ну, на їжу. Угу. Ні, на ранок уже все. Тут таке враження, що вони оці всі огірки один з одним ночі чи в одному клубі танцювали, чи обіймались, чи цілувались. Ну як так? Ну що це може бути? Я дивлюся, ми там не одні такі. Спочатку була попелиця, пам'ятаєте, розказувала. Попелицю витравила. Ну, біопрепаратом, він для нас нібито не шкідливий. Ну, а це тепер уже інша бідося. А тут сьогодні мені бабуся ж настеляла, оцей же, як воно, господи, ну, сінце, мульчу робила. Мульчувала ґрунт, там такі огірки поховалися. Як воно туди залізло, зараз покажу. Буду консервувати завтра. Ой, <clears throat> один одного, знаєте, як ото заспокоюємо, що, ну, що Бог дав, і за те дякуємо. Ну, а що робити? Побиватися тепер? Воно ж так, знаєте, так звикли, що всього шкода, і, і, свого, і, своє, і своєї праці, свого труда також шкода. Зараз покажу, скільки нарвала. Обривала ж все ж, кажу, до пуп'янків практично. Оце завтра буду консервувати з зернами гірчиці. Дивіться, які манюсінькі. Ну, давайте так, на секундочку. Тут репанки вже такі, що, а це ось, ну, ось огірочки, от уявіть. А тут оці, що поховалися, ви подивіться на оцих дурачків. Та ще ж думаю, що воно там біліє, чи гриб, тому що ми розкидали грибний е, перегній в цьому році. А оце як я пропустила. Ось, ось ви тільки гляньте на оцю корову. Це знаєте, як ото раніше з репанків робили там та гралися в селі бичків, е, корів, поросят. Хазяйство собі робили. Це вже можна робити. Тільки не знаю, що воно таке довге, мабуть, верблюд. Ну це ж довгі, це ж китайське, мабуть. Ні, мабуть, це не китайське, мабуть, це зозуля або квітневий, ну, переросток такий добрячий. Оці також вони повинні бути, знаєте, які? Це сорт, мені здається, що це омеля. Ось він.
Ось повинен бути отакий, вони, е, вони чітко от для баночки, для консервування. Тобто воно оце два-три дня і потім вже отакий бугай. Ну, завтра буде мені робота. І оце все, що в нас <laughs> залишилося. Я жартую, звісно, та ну купимо на п'ять днів. Кажу, мамі, покладіть їх в холодильник. Холодильник. Якщо буде електроенергія, то кажу, хоч трішечки розтягнемо задоволення. Ось дивіться, скільки нашматирили листя. Це сестра його чомусь тут його залишила. А зараз покажу я. Це вже треба вивозити. Ой, вибачте, сонце. У нас уже вечоріє. <clears throat> І ось скільки я листочків. І це я їх тільки що буквально хвилин сорок тому. Вони отакі є вже. Це вони не прив'яли на сонці. Оце отака бідося. Ну, нічого. Знаєте, як ото вище треба тримати носа. Кажу, ну, можна ще встигнути посадити. І ще будуть. Ну, а що робити? Ну, а в кого захворіло, то також намагайтеся, як і ми. Хай краще нічого не хворіє. Вон зараз такі гарні, зелені стоять. А, а сьогодні зранку, як глянули, можна було інфаркт отримати. То нагадаю ще раз, що ми побризкали квадра препарат називається. П'ять днів і можна споживати. Повинно вилікувати. Ну, буду, будемо сподіватися. Дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх близьких, рідних. Найголовніше – це наше життя. Було б здоров'я, а це все насадимо.